Вітаю всіх із святом Трійці, а маневичан ще із Днем Маневич. Сьогодні хочу показати цікавий лайфхак, як за допомогою ось таких хомутів можна хорошо зв'язати віник так, щоб не муляло руку. Отже, дивимось. Подивимося на прикладі минулорічного березового віника. Я зазвичай отак от в лісі зв'язував, оце відрізав. І що в результаті маємо? Що оця штучка муляє завжди руку. Як би не взяв, воно руку муляє. Цього року дійшов до думки, що можна використати той самий хомут, але класти оцим горбачком, класти оцим горбачком не до верху, а донизу. Отже, просто беремо отак от, опа, просовуємо в середину і з іншої сторони затягуємо. О, що ми отримали? Ось дивимося. Тут є горбачок, ось так от ножницями покажу. Бачите, який муляє руку. Тут гладенько. І тоді перед самим парінням, готуванням віника затягнули, відрізали це, і ось нічого не муляє. Так само можна зробити і оце старе. Викидаємо. Ось оце саме і муляло. Оцей хомутик. Беремо. Ось бачите? І отак от затягуємо. І жодного горбачка немає. Затягнули, відрізали лишнє. Ось. Дуже добре тримає, ніхто нічого не, не злазить. Крім того, оце, що проходить насквозь, додатково фіксує від спадання. Це минулорічний віник отакий от. Відомо, що березові віники заготовляють, починаючи від Трійці і до свята Петра і Павла. За тиждень до Трійці пішов в ліс, За... Зробив кілька віничків і що я побачив? Висушив їх і побачив, що листячко отак от скрутилося. Вже ж я його так пакував, щоб ніби гілячок не було видно. Але листя скрутилось. Навіть на старому вінику, який висів, бачите, листя більш таке пласке. Отже, що це свідчить? Скручується листя, значить, ще треба цього року до заготівлі березових віників почекати. Можливо, хоча б два тижні. Ну і нагадую, що заготовляти віники, якщо вам прийдеться, тільки в суху, ідеально суху погоду. І віники березові відразу треба десь старатися чим побистріше повісити. Тому що якщо ви їх оставите надовго отак от лежати один на одному, вони просто зопріють. Березовий віник має таку здібність. Так що заготовляйте березові віники, щоб коли похолодає, ходити в баню. Якщо вам було корисне дане відео, ставте лайк, підписуйтесь на цей канал і будьте здорові!